Чи було у вас таке, що ви кажете про щось чоловіку, а він вас ігнорує, висміює, каже, що ви перебільшуєте, або що вам здається? Наприклад, ви кажете, що у нього багато дівчат у підписках, всяких моделей, він постійно їх лайкає, кажете, що у вас це викликає певні неприємні відчуття. А він все знецінює і каже, що це нічого не означає. Ну, підписаний він на моделей, ну і що? Або, наприклад, ви йдете по вулиці з чоловіком і помічаєте, що він задивляється і навіть витріщається на дівчат. Ви кажете йому про це, а він вам відповідає: то що, вже на людей не можна дивитись? Якимось чином ви дізналися, що ваш чоловік дивиться фільми для дорослих. Кажете йому, що це викликає у вас дискомфорт, особливо під час близькості. А він вам: назви хоч одного чоловіка, який цим не займається. Що саме в ці моменти робить із вами чоловік? Він знецінює не просто ваші почуття, він знецінює ваше базове відчуття безпеки. І я зараз поясню чому. Мозок жінки еволюційно сформував високу чутливість до будь-яких сигналів зради. В архаїчному світі у чоловіка не було доступу до багатьох жінок одночасно. Він мусив вибрати одну, як правило, і з нею вже залишатись. Залишатись для того, щоб допомогти спільному потомству вижити. Будь-яка мінімальна зацікавленість в іншій жінці казала нашим жінкам-предкам, що можлива конкуренція за ресурси, та потенційно вже за виживання вас та ваших з ним дітей. Саме тому реакція на ревнощі така болюча та нестерпна. Це сигнал нашого рептильного мозку нам, що потрібно діяти. Якщо вже в сучасному світі чоловік періодично порушує ваше відчуття безпеки, ігнорує ваші спроби якось це вирішити, не хоче вчитися здоровим стратегіям, то він є емоційно дисфункціональним чоловіком і по правді не годиться ні для партнерства, ні для сім'ї. Що можна робити у таких ситуаціях, щоб зберегти своє ментальне та фізичне здоров'я? Або таки дійти до спільного компромісу, або розійтись. Будь-яке інше рішення зазвичай веде до хронічного емоційного виснаження. І головне, це веде до шкоди вашому психічному та фізичному здоров'ю, що прямо впливає на вашу якість та тривалість життя. Тож думайте, чи варто таких терпіти?